Всім привіт! Розкажу кілька історій про німецьку шкільну освіту. У мене тут народилась, виросла дитина, зараз закінчує гімназію, і мені наболіло. Я ненавиджу німецьку шкільну освіту. Чому? Дуже просто. Початкова школа закінчується після 4 класу, в деяких землях після 6-го, і дітей розподіляють по подальших школах. Основні три види школи є, і це означає, що майбутнє дитини вирішується, коли їй 9 років. 9! Три основні школи – це є Haupt- чи Mittelschule, я буду казати середня, реальна школа і гімназія. В середній школі дітей переважно вчать працювати руками. Навіть математику вивчають тільки те, що прикладне до того, як зробити стілець. І після цієї школи виходять майстри, перукарі, продавці. Ні, теоретично є можливість навіть після цієї школи піти далі, і дійти до абітуру, і піти отримати вищу освіту, але цей шлях дуже тяжкий, і знання, які вони отримують, дуже обмежені. Це обмежене навчання. І жодна дитина цього не заслуговує. На мою глибоку думку, дітей з 9 років зразу обмежувати і не давати їм можливості навіть отримати ті знання, які їм потрібні. Да хто сказав, що дитина вже в 9 років видно, чи дитина розумна чи ні, чи вона хоче бути майстром, чи вона хоче бути лікарем. Ну, йо-майо, ну хіба таке можливо? Крім того, є реальна школа, це щось таке середнє, полегше, ніж гімназія, вони трохи обмежують, дають більш менше знання, ніякої вищої математики, наприклад, це такий загальний приклад. І є гімназія, після якої, якщо її закінчити, то отримаєш абітур, і з тим абітуром можна йти в університет і отримати вищу освіту. Це був такий крик душі. Я розповім кілька конкретних історій, як я сама знайомилася з різницею між школами в Німеччині. Залишайтеся, підписуйтесь, я буду розповідати далі. Пока!